Жінка, представник
Но смисл в тому, я просто хочу, щоб ви зрозуміли, що ми тут за наші права боремося, за...
Яка жінка?
разом з вами.
А вона ж повинна була, звісно, вона ж повинна була повідомити, як, яка в неї посада, б- ім'я при, по, по, по батька.
Не треба затягувати, я теж думав це- цю посаду з'ясовувати. Мені потрібно їхню позицію по суті, щоб вони вже що, що це почали робити.
Так може це вони, вибач, дівчинку з вулиці, з вулиці привели сюди.
Ви чуєте, що я вам говорю? Мені треба поскоріше отримати доказ неефективного тут судочинства і звертатися в Європу.
Не надо сейчас.
Нащо мені тут з ними розлагодствувати ще е, півроку? Я...
Це їм на руку буде затягувати. Давай не будемо, давай закончимо.
Не треба затягувати.
Хай вони рішають.
У нас Конституцію не міняють.
Ні, так це я просто возмущаюсь. Я, я ж...
А, ну так не піднімай цей вопрос.
Мовчіть уже там, я вже, ви вже показали свій норов, вже добре, вже успокойтесь. Я.
Получили желтую карточку.
З поля поки не вигнали.
Так у мене ж кум Бер... Берлусконі.
Ага. Понятно.
Это с лошадьми что-то?
А?
С лошадьми что-то связано? Кони.
Ні, це з кобилами.
Ра- разновозрастов, да?
Тільки кобила він.